Аркуш 8. Не хвилюйтеся, якщо програли. Радійте, якщо виграли. Зробіть перший крок на шляху до незвіданого. Труднощі в житті викликають у людей страх перед невідомим. Часом люди готові жити і миритися з тим, чим за інших обставин у жодному разі не стали б. Пригнічуючи справжні емоції та бажання, підтягуючи себе під стереотипи суспільства, не живуть, а існують. Страх залишитися самотніми, страх бути незрозумілими, знехтуваними, втратити матеріальне благо. Все і не тільки це викликає в людей одне – упустити те, що ніби вже є в руках. Насправді багато хто не розуміє однієї простої істини – змусити любити або бути з вами неможливо когось, адже почуття може виникнути або змінюватися незалежно від вашого бажання. Ніхто не може впливати на ту чи іншу людину, бути з ким-небудь всупереч чому б то не було вічно. І залишившись сам на сам із проблемами, мимоволі починаєте вважати себе винним у тому, що припустилися помилки, чіпляєтеся за минуле, бажаючи повернути нібито комфортний стан, займаючись при цьому самообманом. Розібравшись у собі, знаходите відповіді на знаки запитань, що виринають у голові, а нав'язані бажання, які не збігалися з вашим внутрішнім світом, починають іти в минуле, не маючи жодної більш значущості. І тоді настає момент істини. Час для одного, але потрібного кроку. Шлях у незвідане, але ваше. Спочатку опановує страх, а потім через якийсь час розумієте, втрачати нічого. Ви кидаєтесь вдалечінь незвіданого в розпачі і з подивом усвідомлюєте, що не такий вже й поганий світ без минулого життя, за яким ви так довго й тужливо сумували, відрікаючись від невідомого майбутнього довгий час. Шлях у невідомість подарував шанс жити, кохати, бути коханими і врешті-врешт заявити, що ви вільна людина у своєму виборі. Зовсім не означає, чи ви звільнилися від чиїхось кайданів, найголовніше – відкинули стереотипи неможливого. Зараз все можливо. Життя ніколи не обривається, якщо тільки самі цього не захочемо. Ми подібні до кішки. У нас багато життів, внутрішньої сили, якою наділені під час народження. І це дає можливість боротися і перероджуватися безліч разів. Іноді не потрібно, але ми можемо величезну кількість разів відкидати хвіст, і регенерація відбудеться миттєво. Головне знати, що це не кінець історії, ситуації, яку ми самі хочемо зробити. Зробіть перший крок у незвідане і зрозумієте, наскільки можете бути прекрасний світ. Відійдіть від буденності і повірте, ніхто не знає вас краще, ніж ви самі. Будьте сильними, повірте в себе, не сподіваючись ні на кого, а потрібні люди завжди опиняться поруч, але тільки ви можете підпустити чи ні їх у важкий період.
Вони згладять сірі будні, і це прекрасно. Але засяяти яскравими фарбами життя зможете, тільки озброївшись вашою вірою і бажанням бути тут і зараз. А блиск в очах та іскра в серці як винагорода вашого внутрішнього добробуту. Тільки завдяки внутрішньому духу зможете знову встати з колін, і життя набуде іншого забарвлення. Ви станете іншою людиною. У житті буває дві долі: та, що вам пропонує життя, і та, яку ви творите самі. А в нас сьогодні щось дуже цікавеньке – поезія. По-перше, це алфавіт та гральні кубики, за допомогою яких, бросаючи у повітря три рази, отримали три цифри, які зрештою додали одну до іншої та отримали суму, що і є потрібним числом для того, щоб у алфавіті віднайти букву згідно отриманій цифри. І це вийшло число 16. Та відповідна буква під цим номером у алфавіті – Л. Завданням було створити поетичний вірш зі словами, які починаються на літеру Л. Тож давайте побачимо, що там за фабула вийшла. Льос. Літописці літерами ластівок ловили, аби ті лепечущі летіли. А вони в ланочку ланцюжком люб'язно лопотіли і ліхтарем в липівку лорнетували. Всі ланетами луни та лускою леліти любоньки ломитися линули. Тим літописцям личити літерами лячно ляду стало, лукавістю й лялькарством лякати і лоточити. А ластівки лебідками летіли, либонь, бо лігво льосу своє знали, де лудили. Лящанням тим літописцям листували, щоб лученько в люстерка ловко власне лобизали. Мораль цієї фабули така: якщо ви погоджуєтесь на те, що хтось колись та щось приготували для вас у подальшому, виконання як ролі у спектаклі, тоді це і має таке значення – рукавички на сезон. А якщо ви є винахідцем власної формули та будуєте відносно новозапочаткованих явищ, подій як першопроходець, тоді це і є вашою історією, особистим долею. Побачимось у наступному аркуші.